Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю моїх підписників і гостів мого каналу. Дякую вам за те, що ви заходите до мене, за ваші коментарі, вподобайки, підписки. А хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь. І в цьому відео я хочу розповісти вам про мій тиждень в'язання. Ну і загалом, що в мене було на цьому тижні. Хочу сказати, що цей тиждень у мене був доволі такий веселий. Моя донечка захворіла на вітрянку і нас посадили на карантин. Ну, як ви розумієте, сина я теж в садочок не водила, тому що, по-перше, він контактний, а по-друге, мені просто було незручно його водити в садочок, тому що не було на кого залишити донечку вдома. Тому продуктивність у мене була не дуже велика, хотілося б краще, звичайно, але щось в мене в'язалося, а щось зв'язалося. Хочу сказати тільки, що в мене є готові роботи, і я вам їх покажу. Тож давайте подивимось, що ж я в'язала цього тижня. Всім доброго дня! В сьогоднішньому відео я покажу вам, що в мене на спицях, які процеси, що я в'яжу, ну і взагалі, як в мене справи. Скажімо так, буде такий невеличкий в'язовлог. Сьогодні в мене середа, вже десь 12 година дня. Ну, так сталося, що раніше я не могла розпочати свій в'язовлог, то в мене здоров'я підводить, то немає часу, то картоплю копати треба. Самі знаєте, що зараз роботи дуже багато, особливо в селі. Тож давайте я вам покажу, що в мене зараз на спицях. Ось такий в мене вже виріс джемпер. Я вам показувала його в минулому в'язовлозі тиждень стартів від Оленки Буганової я приймала участь. І ось так він в мене вже виріс. Я вже дов'язала до підрізів, буду відділяти наперед і спинку і в'язати окремо. Хочу сказати, що цей джемпер буде такий тепленький. Він хоч і в'яжеться в мене з тоненьких ниточок, і тут, мені здається, метраж разом, якщо взяти, то десь буде 400 метрів на 100 грамів. Але візерунок такий, що він іде ніби потовщений. І тому полотно виходить таке плотненьке і доволі тепле, об'ємне буде. Донька моя чекає, вже не дочекається, коли я його закінчу. Ну, потрішки в'яжу, тому що візерунок в'яжеться довго, так як один рядок пров'язується двічі. Наступний мій виріб в мене ось такі шкарпетки. Як ви бачите, тут ще пров'язано зовсім небагато, так як це в мене така відпочивалочка, коли я десь на вулиці з дітками граюся, або кудись їду, щоб нічого не думати, чимось бути зайнятим, ось такі в мене в'яжуться шкарпеточки. В'яжу шкарпетки з залишків пряжі. Це в мене сіренька Alize Superwash, а це, здається, якась там Гімалая, якщо я не помиляюсь. Теж шкарпеткова нитка. Не пам'ятаю, як називається. Ось на такому вони в мене вже етапі. Як бачите, тут уже ниточка відірвана, тому що в мене був маленький кусочок. Буду приєднувати, далі в'язати. А ще в мене є одна готова робота. Ну, не зовсім готова, але ось такий джемперок. Я його в'язала сину. Хто дивився тиждень стартів, я його там розпочинала. Ось такий він, ось такий. Як ви бачите, ниточки мені вистачило на саме полотно, і обробку я вже робила з більш світлішої пасми. Але справа вся в тому, що я його зв'язала повністю, закрила всі петлі, як ви бачите, по низу, по рукавам. Але він виявився маленький. І мені не зовсім подобається, як він сидить на моєму сину. Отут резиночку понизу я робила такими самими спицями, як і основне полотно. Але все рівно вона чомусь стягується. Можливо, якби резинка була не 1 на 1, а хоча б 2 на 1, вона б не так стягувала. І якщо на дівчинці це красиво, то на хлопчику це не дуже красиво виглядає. І рукава також вийшли трішки закороткі. Ну, в мене просто, ну ось, це все, що в мене залишилось. Мене просто не вистачило пряжі. Ще ось я хочу показати вам виворітню сторону. Бачите? Рядності майже немає, тому що по виворітній стороні дуже гарно видно рядність. І я була здивована, що в мене в лицевій гладі немає рядності. Справа вся в тому, що я в'яжу бабусиними петлями і лицьову, і виворітню. А тут я вирішила спробувати виворітню в'язати класичною.
І, можливо, із-за цього в мене майже зовсім немає рядності, як ви можете бачити, тому що на камері її зазвичай гарно видно. Мабуть, із-за цього моя щільність змінилася. Я ще думаю, що із-за цього мені не вистачило нитки, але, ну, якщо її мало. В мене на доньки джемпер на такий самий пішло 152 грами, а тут у мене 165, здається. Ну, розмір, звичайно, трішки більший, ну ні, просто мені не вистачило пряжі. Отож, я планую його розпустити і з цих ниток зв'язати щось інше. Мабуть, це все ж таки буде шапка на осінь, скоріш за все. Отож, така в мене робота. Хоча джемпером я задоволена, він мені подобається. Не знаю, можливо, комусь віддам, але нема в мене тут таких знайомих, кому пригодився цей джемперок. Хоча я і не дуже полюбляю багато процесів, коли в мене є на спицях, але як же ж не розпочати ще один процес, коли я вступила в такий чудовий сумісник, як чудо в смужку. І хочу вам показати, що ж я в'яжу в цьому суміснику. Дівчата, я просто в захваті. Ось, подивіться, що в мене виходить. Зараз я це все приберу. Ось, подивіться, яка це краса. Просто знайшла для себе нову техніку в'язання. Це техніка свінг. Вона в'яжеться поворотними рядами. В цій техніці краще в'язати хустковою в'язкою, тоді виріб більш акуратний получається. Ось такий в мене зараз процес. Я просто не можу ним налюбуватися. В'яжеться в мене виріб окремими частинами, так як тут поворотне в'язання, то по колу тут не зовсім зручно в'язати. Буде в мене зшивний. Це в мене, не знаю поки що, чи перед, чи спинка, ну щось буде, але дуже красиве. І поєднання кольорів, і оці широкі, тут широкі, тут вузенькі, такі нерівномірні смужки. Ну просто, я в захваті. Я ще, правда, не знаю, як я буду <laughs> в'язати рукави, але щось придумаю. Є в мене вже одна ідея, не знаю, потрібно буде її спробувати. Ось такі в мене на сьогодні справи. Що з мене ще зв'яжеться до кінця тижня, я вам покажу вже в наступному підключенні. Дівчатка, вітаю! Сьогодні в мене вже субота, ранок, поки всі сплять, я вирішила до вас підключитися і показати, що ж у мене вже просунулося на спицях.
Хочу ще сказати, що, на жаль, зараз мені менше буде часу на в'язання, так як у нас вдома карантин, донька захворіла на вітрянку і нас посадили на 8 днів на карантин. Але радіємо тому, що не на 21, а лише тільки на 8. Тому не знаю, що я далі буду в'язати, але зараз покажу хоч те, що я вже нав'язала. І перший мій виріб – це джемпер для доньки англійською резинкою. Як ви бачите, я вже пров'язала тіло. Мені залишилася тільки обробка горловини і два рукава. Виріб мені дуже подобається. Він хоч і не товстий, але цей візерунок робить його таким об'ємним. І він здається, що такий товстющий-товстющий і теплий. Хоча ниточка тут тоненька, ну чудовий, просто чудовий джемпер виходить. Я, напевно, і собі щось таке зв'яжу. Він ніби і короткуватий на перший погляд, але за рахунок своєї ваги він іще тягнеться. Тому якраз на доньку він сидить, ну, просто ідеально. Тому сподіваюся, що до кінця тижня в мене буде вже готова робота. І наступна моя робота – це ось такі шкарпеточки. Вже в мене їх дві, я вже пров'язала п'яточку. П'яточка в мене ось така потовщена. Здається, ця п'ятка називається, як же вона, підкова, не знаю, можливо, не підкова. Вона мені дуже подобається, я її весь час в'яжу. Що хочу сказати по цьому методу в'язання двох шкарпеток одночасно. Я один раз вже пробувала в'язати цим методом і мені не сподобалося. Чому не сподобалося? Тому що тут потрібно слідкувати за тим, що міняти вчасно нитку. Ось йде одна ниточка від одної шкарпетки, а ось друга ниточка. Тут трішки заплуталося, ну, неважно. А ось друга ниточка. І в мене не виходило. Я або взагалі забувала за другу шкарпетку, або просто не міняла нитку. І я вирішила, що цей метод не для мене, в'язала кожну шкарпетку окремо, і це одну зв'яжеш швидко, а другу потрібно себе налаштовувати. І цей раз я вирішила, спробую я ще. А вдруг, а раптом мені сподобається. І ви знаєте, так, мені сподобалось. Я, правда, п'ятку і клин підйому в'язала все окремо, а потім перенесла ці дві шкарпетки на одні спиці і зараз в'яжу їх дві одночасно. Мені дуже подобається. Дві шкарпетки одночасно – це просто <laughs> фантастика. Дякую тому, хто це вигадав.
Не потрібно потім себе налаштовувати на іншу шкарпетку, бо, як зазвичай, ну, це просто мука заставити себе в'язати другу шкарпетку. Вони не зовсім однакові, але тут видно, що це пара. Тому ось такі в мене будуть шкарпеточки для сина. Хотіла їх спочатку в'язати для себе, але коли вже пров'язала резинку, зрозуміла, що набрала мало петель. Тому ці шкарпеточки будуть синочку. Ну і як ви знаєте, я беру участь у проєкті «Чудо в смужку». Всі посилання на організаторів, на учасників і на спонсорів цього проєкту я залишу внизу в інфобоксі. Переходьте, дивіться, надихайтеся. Ну і мій виріб, він на сьогодні в мене фаворит. Ось такий красень, він навіть не поміщається в мене в кадрі. Це фантастика. Я просто, я в'яжу і я не замічаю, не знаю, буде на українській мові, і я не, просто летять рядочки і вже зв'язала. Спочатку думала, що це буде в мене перед, але зрозуміла, що вже забагато <laughs> зв'язала, тому це в мене буде спинка. Ну і якщо десь якісь промахи, щось не так зробила, то ззаді це не видно, <laughs> скажімо так. Я вже пров'язала, ось як ви бачите, це вже в мене тут іще один колір зроблю, і вже буду закривати петлі на горловинку і в'язати плечі. І все. Спинка в мене готова. Ну це просто казково. Дуже цікаво. Єдине, що тут потрібно контролювати ширину. Бачите, тут полоска широка, тут йде вузенька. І вже йде тут широко, тут вузько. Тому іншу потрібно в'язати, ну, бажано так, як і цю. Але я не завжди в'яжу однакову кількість поворотів. Тому, ну, оце єдиний нюанс в цій техніці, що потрібно контролювати висоту. А загалом, ну, мені дуже подобається. Отож, до наступного підключення. Всіх вітаю! Сьогодні в мене понеділок, 25 травня, і я до вас вирішила підключитися, так як вчора не підключалася, щоб показати, що я вже зв'язала. В'язати мені не дуже вдається, як ви розумієте, дітки вдома, на карантині, але добре, що вже все майже пройшло. Вже сип вся сходить, донька почуває себе добре. Ну, йдемо на поправку. Сподіваємося, що ще до кінця Ще до кінця тижня посидимо вдома, а потім вже з нового місяця, я так думаю, що підемо ми вже в садочок. Тому що їм вже вдома скучно, в мене вже просто нерви здають. Але ж, що ж поробиш? І зараз я вам покажу свій джемперок ось такий, на який він в мене вже стадії. Я вже зробила горловинку, але здається мені, що я забагато ось тут зробила пройму. Резинка нормальна, я просто сюди всерединку вставлю спандекс, і він не буде такий розхлябаний, а то вона аж ніби на плечі находить. Закривала резиночку голкою один на один. Кому цікаво, можете пройти, в мене є майстер-клас по закриттю голкою. Зв'язала вже один рукавчик, як ви бачите, залишився ще один. Хочу повторитися, що джемпер мені подобається дуже, але трапилося так, як зазвичай в мене трапляється. Коли залишаються одні рукави, мені просто набридає його в'язати. Я не можу себе заставити його дов'язати. От як ти не крути. Просто, ну не хочу. На силу дов'язала цей рукав. Напевно, я його трішки відкладу, хай він один день полежить, я від нього відпочину. А потім я його дов'яжу. Ну, думаю, що до кінця цього влогу я вже <laughs> зроблю готову роботу. Але в мене все ж таки є готова робота на сьогодні. Ось такі, дивіться, шкарпетульки в мене. Дитячі шкарпеточки. Вони не зовсім однакові, але вийшло як вийшло. Я в'язала з остатків, що в мене хотіла і п'яточку зв'язати сіреньку, але коли в'язала, то задумалася і забула змінити нитку. Тому в мене п'яточка суцільним кольором, а резинка і мисок будуть сіренькі. В'язала спочатку для себе, як розказувала, але потім зрозуміла, що вони маленькі, тому ці шкарпетки будуть моєму сину. Вони полюбляють носити мої <laughs> в'язані шкарпетки. Якщо вдягає один, то обов'язково треба і другому. Ну, це діти, самі розумієте. Шкарпетки чудові, теплі. Єдине, що я їх ще не попрала. І ось подивіться ще на мою красуню. Отака в мене квіточка з'явилася, буде тепер моя помічниця в кадрі. Знаєте, як то кажуть, хочеш квіти, щоб тобі подарували, купи їх собі сама. <laughs> Ось так вийшло і в мене. З чоловіком їздили по справах у місто, зайшли в Епіцентр, така чудова квіточка, кажу, купи мені. От так в мене з'явилась така помічничка. Дуже красива квіточка, вона тільки-тільки починає розквітати, тому буде довго радувати мене і вас в кадрі. Ну і що ж по моєму смугастику?
А в мене вже зв'язалася одна деталь. І все ж таки це буде спинка. Ось я вже відв'язала. Зараз я все приберу, щоб не заважало. Ось, бачите, я зробила скоси плеча. Вони здаються ніби не однакові, але вони однакові. Просто тут менша шпилька, тут більша. Не знаю, можливо, я тут теж багато залишаю на горловину. Ну, будемо дивитися. Повністю відв'язала вже спинку. Ось така в мене вийшла. Ось вона, бачите, я вам зараз спробую її ось так показати. Ось такі переходи в мене, полоси не одної товщини, різної товщини, ниточка різної в мене фактури. Мені дуже подобається, що виходить. Єдине, що, мабуть, коли я буду в'язати детальку переду, то хочу спробувати зробити не довгі отакі полоси, а можливо короткі. Не знаю, я ще подумаю, як це все буде виглядати. Спинка одна, перед інший. Напишіть мені, будь ласка, як ви гадаєте мені робити інший розмір полос, чи перед повинен все ж таки повторюватися, ну хоча б приблизно як задня частина. Тому що я ще поки в роздумах. Ось така в мене деталька. Ну і на цьому я буду завершувати своє підключення. До наступного підключення. Вітаю, дівчатка! Сьогодні в мене вже середа, 27 вересня, і це моє останнє підключення в цьому в'язовлозі. Ну, як ви зрозуміли, що я джемпер все ж таки дов'язала. Я його домучила. Як мені було не тяжко, не знаю чому, але коли діло доходить до рукавів, все, мене ніби відрізає. Я просто не хочу його в'язати. Але все ж таки я пересилила, тому що я не дуже люблю, коли в мене є недов'язи. Я зазвичай залишаю, він в мене лежить десь днів 2-3, а потім я все ж таки беруся за цю роботу. Ну, так трапилося і з цим виробом, але він в мене полежав всього півдня, і я вирішила, що треба дов'язати, тому що поки тепло, треба підготуватися до прохолодних часів. Давайте подивимось його поближче. Ось такий він в мене вийшов. Він вам трошки засвічує, він більш такий вам передається яскравий, він не настільки яскравий рожевий. Єдине, що ось тут по горловині я вставлю нитку резинку, щоб вона не була дуже широка, не находила сюди на плечі. Ось такі рукави, резиночку я закривала голкою. Низ тут в мене звичайне. Низ мені прийшлося Теж трішки дов'язати, тому що я зрозуміла, що він буде короткуватий. Чим я не люблю в'язання знизу до гори, тим що я не завжди можу вгадати оцю довжину виробу. Рукава теж якось, не знаю чому, але я їх в'язала, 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 в'язала. Вони все на одному місці. Ну, що не поміряю, вони короткі, що не поміряю, вони короткі. Я їх нарешті дов'язала, ну так воно мені вже набридло оці рукави в'язати, що, ну, не знаю, чому так, не знаю, скажіть, у вас теж так буває, коли діло доходить до рукавів, ви не хочете в'язати виріб. Ну, зі мною таке майже постійно. Але ж все ж таки джемпер дуже легенький, він такий повітряний, незважаючи на це, він теплий. І дуже подобається моїй доньці. Ну, він їй ще подобається, тому що він рожевий і блискучий, а загалом мені він теж дуже подобається. Я трішки відпочину від цього візерунку і, мабуть, собі також зв'яжу виріб таким візерунком. Мені дуже сподобалося. Ну і ще в мене є одна готова робота, це ось такі шкарпеточки. Я їх вже попрала, в мене, правда, немає блокатора для дитячих шкарпеток, але і так вони гарно розрівнялися. Ось такі чудові шкарпетки, ось такий мисочок в мене, стрічкове закриття. Тут закривала голкою, п'яточка в мене потовщена, з таким візеруночком. Це, здається, п'ятка підкова називається. Ось так вона виглядає. Ну, а загалом ось такі чудові дитячі шкарпетки вийшли. Ну і як ви знаєте, що я приймаю участь у проєкті «Чудо в смужку», і це моя на сьогодні остання робота. Я покажу вам свої просування, тому що тоді на столі не дуже було зрозуміло, що ж в мене вже зв'язалося. Тож давайте я вам зараз покажу. В мене зв'язалася вже одна деталь. Я не просувала його з того часу, як вам показувала, тому що завершувала рожевий джемпер. Ось така в мене вже є деталька. Ось така вона длінна, длінна. Хочу, щоб ви побачили переходи цих смужок. Бачите, як воно виходить? Я не знаю, можливо, оця горловина занадто глибока буде. Мені здається, отак як подивишся, то ніби і глибока. А якщо тут ще ж буде обробка, то може й ні. Ну, не знаю. Це в мене буде спинка.
Так як тут, можливо, десь якісь косяки, щось десь не так пров'язала, я вирішила цю детальку пустити на спинку. Ось так вона буде. Ось так вам майже все влазить в кадр. Ось такий чудовий в мене виходить смугастик. Він мені подобається, ну просто. Нова для мене техніка в'язання, я в ній в'яжу вперше виріб. До речі, мені дуже подобається. І хочу сказати, що я планувала, щоб це був перед, але я захопилася і занадто багато пров'язала вже виробу, тому не стала його розпускати. Думаю, нехай буде це на спинку. Можливо, десь щось тут будуть якісь косячки, я на ній повчуся, і перед в мене вже буде трішки кращий. І не знаю, можливо, мені перед потрібно зробити вужчими смужками, не такі великі переходи, що були там занадто широко, тут занадто вузько. Я думаю, що я просто зроблю їх трішки повужчі і трішки покоротші. І воно тоді виходить такими ніби листочками. Ну, не знаю, я ще думаю, ще другу частинку я не розпочинала, тому поки що думаю. Можливо, ви мені ще щось підкажете, тому що я ж кажу, я ще поки що не в'язала. Ось так мій пройшов в'язальний тиждень. Ви побачили, що в мене вийшло, що на спицях ще залишається. Донька вже нормально, вже нам дозволили ходити в садочок, але я думаю, що ми посидимо ще до кінця місяця вдома, щоб трішки висип позаживав, тому що там воно такими вавочками взялося. З сином все добре, тому хочу сказати, що діло йде на поправку. Сподіваюся, <laughs> що з понеділка вони підуть у садочок і часу на своє улюблене хобі в мене буде більше. Ну і на цьому я буду завершувати своє відео. Бажаю вам мирного дня, спокійних ночей, ну і до зустрічі!